На одній із своїх старовинних мап я знайшов один панський хутір, легенди про який мені розповідали місцеві селяни. Вже за допомогою німецьких аерофотознімків я встановив його точне місцезнаходження і негайно вирушив на пошуки скарбів. А чи знали ви, що за прикметою копачів на світанку трапляються найбільш цікаві знахідки? І ось тому доказ – неймовірна мідна ладанка із зображенням Божої Матері. Здійснюючи пошук далі, я знайшов старовинний позолочений ґудзик 19 сторіччя, який належав інженеру шляхових сполучень. А ось, камради, в моїх руках чарівна мідна копійка 1772 року. Занадто довго без діла я не був та знайшов срібні 15 копійок 1867 року. Друзі, дякую всім за перегляд, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на аккаунт. Всім кладуху під катуху та гарної погоди.